Чи стає революція вже невідворотною? На мою думку, в Україні справді склалася передреволюційна ситуація. І хоч в умовах війни та в умовах превентивних заходів з боку Офісу президента на зразок створення військової поліції, це здається неможливим. А проте останнім часом події пришвидшено розвиваються саме на користь сценарію Нострадамуса, який він окреслив в одному зі своїх катренів. І не лише в цьому катрені. У даному відео я хотів би не лише нагадати цей сценарій, про який частково розповідав приблизно рік тому, не лише хотів би навести аргументи на користь власної версії, відповідно до якої революція вже зараз стає невідворотною, але й спробую довести, що президент США Дональд Трамп прямим чином є причетним до розвитку політичних подій саме у відповідному руслі, і що він добре усвідомлює ймовірні наслідки цих подій. Найперше покажу вам відповідний сценарій. Йдеться про декілька катренів із різних центурій, які так чи інакше поєднані спільними характерними виразами, що практично не трапляються в інших пророцтвах цього провидця. І якщо не брати до уваги ці спільні для цих пророцтв фразеологічні вислови Нострадамуса, то неможливо буде з'ясувати, про що власне йде мова. Скажімо, важко було б зрозуміти, до якої країни та до якої епохи має стосунок 91-й катрен третьої центурії, де написано таке: «Дерево, яке так довго залишалося сухим, за одну ніч відновиться. Король крон хворий, принца стопа встановлюється». Але щоб зрозуміти зміст, тут слід згадати найперше такий значний за обсягом прозовий пророцький твір Нострадамуса, як послання до Генріха II, де провидець дає найбільш вичерпну інформацію про епоху, яку житиме великий реформатор майбутнього, та про країну, в якій він житиме і діятиме. Зокрема, пише й таке: «Потім з'явиться паросток від дерева, яке тривалий час залишалося безплідним. Із 50-ї широти з'явиться чоловік, який принесе оновлення всій церкві». Отож, як бачимо, спільним образом для 91-го катрена третьої центурії та для послання до Генріха II є образ певної країни у вигляді дерева, яке досить тривалий час залишалося безплідним або ж сухим. Але тут виявляється, що сухим воно стало не назавжди, бо, як каже провидець, відновиться в одну ніч. І як це помітно з останньої цитати, таке відновлення цього дерева, тобто цієї країни, буде пов'язаним із появою чоловіка з 50-ї широти, який принесе оновлення всій церкві.
В іншому місці Нострадамус уточнює, яке це буде оновлення: звільнить церкву від добровільного рабства, від того добровільного рабства, в яке вкинули її вороги. Але в 91-му катрені також сказано про хворого короля цієї держави, позначеного умовним іменем Крон. Крон у міфології греків – це те ж саме божество, що й Сатурн у міфології римлян, і на відповідній основі простежується спільний сюжет 91-го катрена 3-ї центурії із 24-м катреном 5-ї центурії, де написано: «Правління та закон їхній під Венерою. Сатурн володітиме королівством Юпітера, над законом їхнім запанує сонце, сатурніанці терпітимуть найгірше». Зі змісту цього останнього катрена зрозуміло, що у цьому королівстві Юпітера вся влада певний час належатиме Сатурну, тобто якомусь чужому народу. А тепер пригадаємо, що король Крон – це те ж саме, що й король Сатурн, і що король Крон стане хворим в той час, коли сухе дерево відновиться. Тобто ця сатурніанська влада почне дихати на ладан, як кажуть у народі. Отож, все тут логічно. А з 24-го катрена помітно, що тут відбудеться зміна закону, і тепер над законом у цій країні запанує сонце. А сатурніанці терпітимуть найгірше, тобто повну втрату влади і свого впливу на владу. Сонце ж – це символ християнської віри. У якій же країні все це відбуватиметься? Щоб дати відповідь на дане запитання, слід звернути увагу на той катрен Нострадамуса, де знову тема закону звучить як лейтмотив усього катрена. А це катрен 95-й, який звучить так. Стане помітно, що закон смерті зникає після появи іншого, набагато більш продуктивного, який надасть мові більшої привабливості, а спершу зазнає краху Борисфен. Як би ми там не інтерпретували це пророцтво, вважаючи, що Борисфен – це або місто Дніпро, або ж річка Дніпро, або ж уся Україна, але в кожному із цих випадків, кожній з цих інтерпретацій є спільна основа, і ви мусите погодитись, що тут мова саме про Україну. І таким ось чином ми отримуємо доказ того, що і в усіх попередніх випадках, тематично пов'язаних між собою та пов'язаних між собою характерними фраземами, йдеться також про Україну. Отож, як бачимо, щоб зрозуміти пророцтва Нострадамуса правильно, потрібно досліджувати їх так само, як збираємо журавлину, потягнути за ниточку, до якої прикріплено природою чимало ягід.
А тепер звернемося до катрена, із якого усі ці події розпочинаються, який звучить так. Повідомлено про величезні нові втрати, рапорт, табір на полі вибухне. Пригноблювачі об'єдналися проти повстанців, велика подвійна фаланга відмовиться. Велика подвійна фаланга – це є подвійна фаланга поліції. У нас є поліція і військова, і цивільна. Принаймні військова поліція вже створюється. А те, що Нострадамус каже, що вона відмовиться, то це означає, що створюється вона нашою владою надаремно. На мою думку, цей катрен почасти вже почав виповнюватися у вигляді двох свіжих подій. Перша подія полягає в тому, що Трамп відверто повідомив світ про реальні втрати України у цій війні, зауваживши, що ці втрати засекречені наразі і насправді йдеться про число, яке становить від 600 до 700 тисяч військовослужбовців. Отож, за його словами, наші втрати не набагато менші, аніж у ворога. І таким чином виявилося, що Зеленський применшує втрати серед українських військовослужбовців мало не в 20 разів. А після цього, через короткий час, раптово з'являється велике інтерв'ю Наєва в виданні «Українська правда», в якому генерал-лейтенант, який був командувачем об'єднаних військ ще рік тому, розголосив про такі факти, які свідчать про абсолютно очевидне сприяння Зеленського та Єрмака захопленню України ворогом перед початком і на початку повномасштабної війни. Нагадаю коротко лише про найбільш промовисті факти. Відповідно до чинного законодавства, як це й сказав Наєв, приведення військ у бойову готовність відбувається поступово, в декілька етапів і протягом тривалого часу, причому військові командири найвищого рангу не мають права реалізувати цей процес на жодному його етапі без письмового наказу Верховного Головнокомандувача. Жодних наказів від Зеленського про розгортання військ, про приведення їх у бойову готовність Наєв, як виявилося, не отримував. Більше за це, від Зеленського не надійшло йому навіть повідомлення про запланований ворогом на 23 лютого повномасштабний наступ. А також йому не надходило такого повідомлення від нашої розвідки.
А тим часом з інтерв'ю Буданова давно відомо, що наша розвідка повідомила Міноборони та Зеленського про підготовку та планування повномасштабного наступу ворога приблизно о 14 годині 23 лютого. Тобто о 14 годині 23 лютого Зеленський вже чудово про це знав. І ці дані були підтверджені перетином кордону окремими ворожими частинами ще 23 лютого на півдні нашої країни. Розповідаючи про це, Резніков свого часу виправдовувався, мовляв, ми думали, що це просто війська ДНР. І практично за 9 годин часу, які залишалися після цього до початку війни, Зеленський не віддав жодного наказу військовим командирам і залишив їх при цьому у повній невідомості стосовно намірів ворога. Ви скажете, це міг би зробити й Буданов, але очевидно йому було заборонено безпосередньо контактувати із Наєвим та Залужним, і всі його донесення йшли через вертикаль, через Зеленського, через Офіс президента та через Резнікова. Із даного інтерв'ю Наєва з'ясувалося, що той випадково дізнався про плани ворога, дізнався із неофіційних джерел напередодні наступу і, перевищивши свої повноваження, віддав наказ про розгортання військ. Звичайно, це був запізнілий наказ, але все ж таки він, очевидно, дещо покращив ситуацію. А також ми дізналися із даного інтерв'ю Наєва, що вся південна частина України до останнього дня перед повномасштабною війною практично була абсолютно незахищеною. Там один солдат мав би захищати 1 кілометр території. Але й та єдина бригада не була розгорнутою, і навіть зброю солдатам не видали. Реакція Зеленського на це інтерв'ю бойового генерала свідчить про те, що Наєв у тих питаннях, які розкривають деталі співпраці Зеленського з ворогом, був цілком щирим і правдивим. Адже Зеленський не спростував жодного твердження Наєва, а натомість спробував помститися, призначив Наєва командувачем угрупування Велика Новосілка, що пасує не генерал-лейтенанту, але звичайному полковнику, адже саме полковники керують такими угрупуваннями. Щоправда, виявилося, що і ця посада є нештатною, і Наєв, відповідно, відмовився від призначення, відмовився, вимагаючи штатної посади. А тепер спробую пояснити, чому Наєв, який раніше мовчав про зраду Зеленського та всього його політичного оточення, цього разу став відвертим.
На мою думку, він чудово орієнтується в політичній ситуації в Україні і знає, хто на кого працює. І позаяк до нього зверталися цього разу журналісти «Української правди», то він все зрозумів. Зрозумів, що Трамп більше Зеленського не прикриватиме в жодному напрямку. Адже пригадайте, що оманський скандал свого часу простежили схеми і викрили схеми, тобто те ЗМІ, яке цілком офіційно почасти фінансується Конгресом США. І ті ж самі схеми, які тісно співпрацюють із «Українською правдою». Одним словом, для залежних від США українських журналістів Трамп засвітив зелене світло у питанні виведення Зеленського на чисту воду. А це означає, що президент США не проти того, щоб Зеленський вже зараз залишив свою посаду під тиском обставин. Тобто це означає, що він у цьому навіть зацікавлений. Тут треба розрізняти Зеленський як президент і Зеленський як особа, як представник своєї нації. Безперечно, що Зеленський як особа все ще користується потужною підтримкою Ізраїлю та багатьох своїх одноплемінців у цілому світі, зокрема й в США, але ця підтримка триматиметься лише до певної межі, до тієї межі, за якою широко по світу розповсюдиться та інформація про Зеленського, яку ми з вами вже знаємо. Йдеться про ту ж саму інформацію, яка відображена в останньому рядку 37-го катрена 5-ї центурії, де сказано, що їхній король зраджуватиме, імітуючи слабкість і ненависть. А тепер порівняємо ці нові для суспільства факти. Факт перший. Число жертв посеред військових ЗСУ виявилося майже в 20 разів вищим, аніж це стверджує Зеленський. Факт другий. Зеленський не виконав своїх прямих обов'язків Верховного Головкома, не віддав жодного наказу про розгортання військ та приведення їх у бойову готовність, знаючи про запланований ворогом широкомасштабний наступ і навіть затаїв відповідну інформацію від вищих військових командирів, чим вніс величезний вклад не лише у втрату територій, але й у справу загибелі сотень тисяч військовослужбовців та десятків тисяч мирних мешканців, серед яких лише в Маріуполі загинуло понад 20 тисяч осіб. Отож я не здивуюся, якщо подальші події будуть відбуватися у нас і надалі за сценарієм Катрена Нострадамуса 4-ї центурії. Але, на мою думку, це скоріше за все будуть вже події березня цього року. Чому я так думаю?
Тому що в 23-му катрені першої центурії Нострадамуса написано, що сонце сходитиме на третій місяць. Треба думати на третій місяць року, тобто на березень. На загал слід пам'ятати, що сповна зрозуміти зміст деяких затемнених катренів Нострадамуса ми зможемо лише в міру реалізації відповідних подій, але цілком зрозуміло одне – закон смерті поступово у нас зникатиме і на зміну йому прийде новий, набагато кращий закон, над яким пануватиме сонце.